самопоїдання.
Відрікаюся від самопоїдання.
Відрікаюся від претензій до своїх рідних.
Відрікаюся від претензій до своїх рідних.
Відрікаюся від комплексів, які в голові люблю носити і себе їсти.
Відрікаюся від комплексів, які в голові себе.
Відрікаюся від уяв і фантазій через страх.
Відрікаюся від уяв і
Відрікаюся від духа смутку.
Відрікаюся від духа смутку.
Від духа відчаю.
Від духа відчаю.
Відрікаюся від оцінювання людей в своїй голові.
Відрікаюся від оцінювання людей в своїй голові.
Відрікаюся від саможертви самого себе, я нещасний.
Відрікаюся від
Відрікаюся від впертого характеру.
Відрікаюся від впертого характеру.
Дай тепер, дай сили, дай духа смирення.
Дай духа смирення.
Прийняти все, що ти посилаєш.
Прийняти все, що ти посилаєш.
Дай прийняти все з подякою.
Дай прийняти все з подякою.
Дай бачити у всьому твоє провидіння.
Дай всьому своє провидіння.
Для мого спасіння.
Задля мого спасіння.
Дай сили нікого не судити.
Дай сили нікого не судити.
Дай сили нікого не вчити.
Дай сили нікого не вчити.
Дай сили, Господи, полюбити самого себе.
Дай сили, Господи, полюбити самого себе.
Дай сили прийняти себе таким, як я є.
Дай сили прийняти себе таким.
Дай сили бачити у всьому добро для моєї душі.
Дай сили бачити у всьому добро своєї душі.
Дай сили терпеливості до людей.
Дай сили терпеливості до людей.
Дай сили стриманості до людей.
Дай сили стриманості до людей.
Дай сили не прив'язуватись ні до чого земного, щоб потім не хворіти.
Дай сили не прив'язуватися нічого земного, щоб не хворіти.
Дай сили молитися серцем, а не язиком.
Дай сили молитися
Дай сили молитися серцем, а не язиком.
Лучше помолитися два слова, ніж всього молитви язиком.
Молитися
два слова, ніж всього молитовника.
Дай сили, Господи, слідкувати за тим, що я думаю, а не за тим, що про мене думають.
Дай сили, Господи, слідкувати за тим, що я думаю, думаю
за тим, що про мене.
Дай сили бути вдячним за все, що маю.
Сили вдячний за все, що маю.
Дай сили жити тепер, а не завтра.
Дай сили жити
Сили жити тепер, а не завтра.
Дай сили дякувати тепер, що маю, а не те, що буде.
Дай сили дякувати, що маю, а не те, що буде.
Поки вечір, я продовжу. Іменем Ісуса Христа відпускається неспокій з очей ваших, відпускається з очей з чола неспокій, відпускається лиця й затилка неспокій, з хребта, з грудей неспокій уходить, уходить мертвота з очей, уходить агресія з очей, уходить тривога з очей, з лиця, серце відпускає іменем Ісуса Христа, із серця відходить мертвота, із серця відходять болі, із серця з лопаток відходять болі, із серця з брів відходять болі, із серця затилка відходять болі, із-під грудей відходять мертвота, руки відпускає, очі відпускає, плечі відпускає, хребет відпускає, коліна відпускає, п'яти відпускає, тім'я відпускає, голову всередині відпускає. Силою Господню. Це хрест Господній, що вас освячує. Це хрест Господній, що освячує ваші очі. Це хрест Господній, що освячує вашу голову. Це хрест Господній, що освячує ваш хребет. Це хрест Господній, що освячує ваше серце. Це хрест Господній, що відпускає з плечей мертвоту. Це хрест Господній, що лікує хребет середини почки. Це хрест Господній, що ноги очищається, коліна, п'яти, поясницю, копчик, відходить мертвота зараз вас. Це хрест Господній біжить і противної сили з очей, з лиця, з чола, Хребта, хребет освячується зараз, уходить мертвота з вас. Сила Христа відходить, мертвота з середини. Желудок оживляється, середина оживляється, теплота зараз ходить на вас. Теплота вас оживляє, теплота вас просвітлює, очі ваші зараз оживляються, теплотою очі оживляються, очі й думки оживляються, очі й чоло оживляється, очі й хребет оживляється, очі й поясниця оживляється, очі й пам'ять оживляється, розрішається живота прокляття, розрішається з-під грудей прокляття, розрішається з ніг прокляття, розрішається з хребта прокляття, розрішається з сім'ї прокляття, розрішається відносин прокляття, розрішається від всяких страхів, розрішається від всяких обід, розрішається всякого неспокою, депресій, розрішається всіх болезней душі і тіла, розрішається всіх болезней відносин, розрішається туман з голови, розрішається зараз туман з голови, розрішається туман з пам'яті, розрішається туман з зубів з гортані, розрішається туман середини, розрішається камінь з душі. Це хрест Господній біжить і противний сил. Поб'є лев коліновий корінь, Господь Ісус Христос, тверду вашу немощну тіло. Сили Христа оживляється серце зараз ваше. Сили Христа оживляються очі, лице ваше. Сили Христа зараз оживляється середина, радістю оживляється серце, радістю оживляються очі, радістю оживляється голова, середина голови оживляється, думки просвітлюються, оживляються плечі ваші, всі плечі оживляються, ноги оживляються, руки оживляються, п'яти оживляються, оживляється теплота в родині, оживляється теплота в відносинах, оживляється теплота в любові, оживляється теплота в радості, світло зійшло на вас, просвітилась зараз голова ваша, просвітилося зараз серце ваше, просвітилися сили душі ваші, просвітили затилок ваш, просвітилися кості й ноги ваші, тепло Святого Духа зійшло на вас, радість Святого Духа вас наповнила, радість миру оживила вас, очі ожили, лице ожило, теплота в житті ожила, теплота вас укріпила, наповнилася ваша душа радістю, наповнились очі радістю, наповнились серце радість, наповнились думки радість, наповнились життя радість. Благословення Господнє зараз ходить на вас. Благословення оживляється родина ваша, благословення оживляється душа ваша, благословення оживляється відносини, Благословення вживляється всі намірення ваші. Благословення праця, благословення сходить на вас. Це Господнє благословення, яке зараз вас освячує. Дякую, Господи, за Твоє благословення моїх очей, моєї родини, моєї праці, мого желудка, вірую. Дякую Тобі, Господи, за оздоровлення сили нутра і зовні. Дякую за оздоровлення моєї середини, моєї родини. Ставлю цей хрест між вами і ворогами вашими. Ставлю хрест між вами і завістю. Ставлю цей хрест між вами і ненавистю. Ставлю цей хрест, що спалює всю мертвоту вашу. Ставлю цей хрест, що зганяє всю темряву з вас. Ставлю цей хрест, що оживляє вас середину, укріпляє ваше життя. Духом радості укріплені ви, духом миру укріплені ви, духом любов'ю укріплені. Все віддаю ваше життя, родину під покров Богородиці, Цариці неба і землі. Хай вона опікується вами, хай це благословення Бога Отця і Сина, і свято пребуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Дякую. Очистили тримайтеся. Душа і причастя, і Євхаристію получили, благодать потече. Що вам найбільше потрібно? Шукайте добро в собі і станете добром для всіх. Ніколи не шукайте зла в собі, бо будете рабами пекла. І буде пекло нести. Не, не шукайте логіки в світі, її ніколи не було і не буде. Не шукайте знань у світі, шукайте мудрості і знань. Не шукайте правди брехливої, в якій купа злоби і обід. Не шукайте справедливості, бо це брехня вашого егоїзму. Це скрите ваше его і вашу статую. Там теж любові не там комплекс, купа дитячих комплекс, купа обіди, недолюбленості. Щастя має бути в вашому мисленні. Це тоді є щастям для тих, до кого добре мислите. Повірте, вам легше нести добро. Це дуже важко. Амінь. Що?